В нас, по-перше, є чотири види відповідальності. Якщо ми говоримо про питання, чи можлива відповідальність за куріння в громадських місцях, вона можлива, але, на жаль, для тих, хто не палить, це тільки адміністративна відповідальність, і вона достатньо скромна. Що це означає? Це означає, що штраф за статтею 175 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення за куріння в місцях, де це заборонено, може бути від 170 до 340 гривень. Це досить, досить небагато і зрозуміло, що значну частину курців це не зупинить. Стосовно того, де можна курити чи де не можна курити, відповідний закон про зменшення негативного впливу куріння передбачає чіткий перелік місць, які є такими, де паління заборонено. Але, на жаль, усвідомлення і асоціювання пересічними громадянами визначення місць загального користування чи громадських місць з переліком тих місць, де не можна палити, воно відрізняється. Так, в законі чітко передбачено, що заборона паління є в громадських місцях, це зупинки, наприклад, це метро, це будь-які установи, приміщення організації, тобто там, де ми працюємо або навчаємо, заклади освіти винесені окремо, дитячі майданчики винесені окремо. Але запитання, чи можна притягти до відповідальності за паління людину, яка просто йде по вулиці, то, на жаль, відповідь, скоріш за все, буде ні. Я надам ці пояснення і посилання на закон, там, де чітко дан вичерпний перелік, тому що Кодекс про адміністративні правопорушення не дає вичерпний перелік тих місць, де паління заборонено, а має фактично відсильну норму, яка каже, якщо людина буде палити в тих місцях, де це заборонено, вона може бути притягнена до відповідальності. Що цікаво і на що доцільно звернути увагу. Законодавець, тобто Верховна Рада України, надала органам місцевого самоврядування право додатково розширювати ці місця, де, умовно кажучи, заборонено палити. І відразу скажу, що мова йде не тільки про класичні цигарки, це також можуть бути електронні цигарки будь-якого виду, тому що їх зараз як мінімум декілька в лапках популярних. Це можуть бути також кальяни, і це може бути окремо винесене питання літніх майданчиків місць, де фактично є кав'ярні або ресторани, або щось на кшталт цього. І судова практика тут же трошки допомагає нам, тим, хто не палить, тому що в багатьох випадках ці ж літні майданчики є неоформленими і виникають питання, чи у випадку самозахвату земельної ділянки, чи самоприбудови можна притягти до відповідальності власника цієї кав'ярні чи ні. На щастя, зараз судова практика каже, що можна, тому що судова практика каже просто, якщо є стеля і хоча б дві стіни, наприклад, та, до якої прибудували, і ще одна або те, що нагадує стіну, то закон і судова практика каже, що це є місцем, де паління також заборонено. Відтак можна вже власників такої установи притягати до відповідальності в тому числі. Це на користь тих, хто не палить.
Але ми можемо і маємо право звертатись до органів місцевого самоврядування, щоб вони збільшували кількість місць, де паління заборонено, наприклад, на час проведення якихось заходів, наприклад, як День міста Кривий Ріг, міська влада може збільшити кількість місць і заборонити, наприклад, паління в парках або на якійсь частині вулиці, де будуть відбуватися святкові заходи. Це також буде захищати частину громадян, які не мають такої шкідливої звички. Якщо людина ніяк не реагує, абсолютно вірно, можна і треба викликати поліцію. Єдине, буде виникати питання фіксації доказової бази. І якщо ми кажемо про місце загального користування і про особу, яка порушує закон, то таку доказову базу можна збирати і зберігати, в тому числі шляхом фото, відеофіксації. Майже в кожної особи, якщо не в кожної є смартфон, ми можемо з безпекою для себе знімати, робити фотозаписи, робити відеозаписи, і це буде захищати, по-перше, нас від певних провокацій або перекручування інформації в майбутньому і підтверджувати ті факти, свідками яких ми є.